Коли проходить курс лікування, всі просто в захваті, якби <laughs> як на світ народилися.
Організм людини в деяких випадках може стати джерелом відновлення та омолодження сам для себе. Плазмоліфтинг – метод, який часто використовують в косметології. Але цю процедуру виконують також і в гінекології та навіть травматології. Ходімо, дізнаємося в Оксфорд Медікал, як працює ця процедура. Плазмоліфтинг або ж PRP-терапія – це інноваційний безопераційний метод відновлення і омолодження організму. Заснований він на введенні пацієнту плазми власної крові, збагаченої тромбоцитами. Інтимний плазмоліфтинг здатний не тільки омолодити, але й допомогти позбутися багатьох неприємних гінекологічних проблем.
Оздоровлення та відновлення клітин організму за допомогою власної плазми, яка збагачена тромбоцитами, факторами росту, мікроелементами. Так? Які можуть бути показання до проведення цієї процедури? Це вікові атрофічні зміни статевих органів, які виникають у жінок в період менопаузи. Так? Це надмірна сухість вагінальна, яка також може бути, можуть відчувати жінки в період менопаузи, або там після пологів, або при гормональних дисбалансі в організмі. Так? Використовуємо цей метод також для швидкого загоєння шийки матки після радіохвильової коагуляції, конізації шийки матки при лікуванні патології. Також використовуємо при лікуванні нетримання сечі, для швидкого відновлення статевих органів після травматичних пологів.
Перед тим, як почати процедуру, спеціаліст набирає з вени власну кров пацієнта, пропускає її через центрифугу для того, щоб відділити плазму крові, яка містить багато тромбоцитів. Рідину, збагачену тромбоцитами, вводять пацієнту у вигляді ін'єкцій у проблемні місця.
Переваги даного методу полягають в тому, що методика проводиться без знеболення, так, це по-перше, відсутні будь-які алергічні реакції, тому що це препарат власного ресурсів організму, так, що робить дану методику унікальною. Також не потрібно ніяких відновлювальних реабілітаційних заходів. Одразу після процедури жінка може повернутися до звичного свого ритму життя.
Використовують PRP-терапію і в травматології для лікування захворювань опорно-рухового апарату, при переломах, травмах зв'язок, сухожиль м'язів та при вікових змінах.
Ця PRP-терапія, вона Теж один із етапів лікування таких деструктивних захворювань суглобового апарату. Є багато захворювань, при яких можна це робити. Так як я сказав, що це є дегенеративні захворювання суглобів. На жаль, ми старіємо. Суглоби наші зношуються і не дають нам функціонувати нормально, нормально рухатися, нормально жити, виникають больові синдроми. І для того, щоб трошки покращити цей процес, ну, використовується ця PRP-терапія. Крім суглобових таких захворювань, ще є захворювання зв'язок, сухожилів, в які дуже має позитивний ефект дана процедура.
Важливо те, що плазмоліфтинг – безболісний та цілком безпечний метод відновлення організму, який не викликає жодних побічних реакцій. І, як правило, відразу ж після процедури пацієнт може повернутися до свого повсякденного способу життя.
Перевага є те, що це береться кров пацієнта, тобто це є власна тканина, власне рідини організму, які борються з його проблемою, з його захворюванням. Тобто вони не викликають алергічних реакцій, це все йде фізіологічно. Тобто наш організм сам відновлюється.
Процедура плазмоліфтингу в гінекології та травматології проводиться курсом та майже не має протипоказань. Дізнатися про можливості лікування для себе ви можете на консультації у лікарів Оксфорд Медікал. Дбайте про своє здоров'я. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.